Доброго вечора. Я Артем Дорофеєв, це Студентське телебачення. Ми моніторимо день виборів штабу «Батьківщини». За хвилину тут будуть маломісельна команда, і вони нам розкажуть про свої плани у новій Верховній Раді. За екзитполами «Батьківщина» набирає до шести відсотків. Це означає, що проходить дванадцять-тринадцять осіб. Це як на сьогодні дуже малий результат і найнижчий за всі історії роки партії. Нагадаємо, в цьому році партії виконалось п'ятнадцять років, і вона є у Верховній Раді з дві тисячі другого року. Артем Дорофеєв зі штабу «Батьківщини».
Хочу сказати, що партія «Батьківщина» веде до Верховної Ради молоду команду, яка ставила за собі за мету певні речі. У нас є певні принципи, певні речі, про які ми хотіли би сказати. Це, перш за все, ми є прихильниками європейського вибору, демократичного вибору України. Ми, безумовно, будемо вступати за вступ до НАТО і будемо педалювати це питання. Ми будемо виступати за те, щоб не е, за негайний вступ у силу угоди про асоціацію України з Є С, а не відтягування до дві тисячі шістнадцятого року. Безумовно, ми за проведення економічних реформ і боротьби з корупцією, і боротьбу з корупцією. Ми знаємо, як це робити. Я особисто планую свою участь у роботі Комітету з національної безпеки і оборони, якщо мій вибір підтримує фракція. Я неодноразово бував в зоні АТО як волонтер, бачу, які проблеми існують в організації оборони держави, маю досвід роботи в Раді національної безпеки і оборони України, тому я знаю, як змінити ситуацію на законодавчому рівні, або а, наша оборона і безпека лише кріпла. Я переконаний, що, на жаль, ми будемо працювати в умовах постійної військової загрози з боку Росії, якби вона, які б вона там красиві слова не говорила, тому що е, ті мінські протоколи, які підписані, вони не принесли миру. Ми бачимо постійне порушення з боку Росії і бойовиків, російських найманців е, ситуації миру е, і перемир'я на е, Луганщині і Донеччині. Тому от такі невеличкі плани. Я хотів вам представити Альону Шкрум, Олексія Рябчина, Івана Крулька, які трошки теж розкажуть про ті плани, які а, вони будуть як молода команда, яку провела «Батьківщина» у парламент, які плани вони будуть реалізовувати. Будь ласка, Олена, Альона Шкрум.
Доброї ночі, друзі. Дійсно, дякую, що дочекалися. Також я б хотіла подякувати всім, хто за нас проголосував. Дійсно, кожен голос для нас дуже важливий і, і, і нам це дуже важливо. А ну, фактично, якщо ви читали програму партії «Батьківщина», вона є однією з небагатьох таких досконально стратегічно розписаних програм. І там, там вже написано досить багато речей, про які ми будемо говорити одразу в парламенті.
Я є юристом, за спеціальністю юристом-міжнародником, тому для мене дуже близькі дві теми. Це, по-перше, реформа судової системи. Я вірю, що саме судова система зараз потребує ну, якнайшвидшої реформації. Час майже спливає. Дійсно, ми будемо працювати в умовах, в умовах війни і військової агресії, і це вже очевидно. І саме тому єдина, мабуть, можливість якось вийти з цієї складної ситуації, це, по-перше, зробити нормальну судову систему, а по-друге, це фактично побороти корупцію зсередини нашої держави, тому що корупція зараз це найбільший все ж таки союзник Путіна, навіть не Д Н Р, Л Н Р та бойовики, а саме корупція, як я вважаю. Тому ми будемо просувати саме реформу судової системи, забезпечувати гарантії недоторканності саме в цій сфері, а також реформу прокуратури. Ну і для мене близька тема також переселених осіб. Я є співавтором, в тому числі, закону про права та свободи переселених осіб, який вже був проголосований, коли я ще не була народним депутатом. І зараз, дійсно, з наближенням таких серйозних холодів, коли ми маємо більше ніж півмільйона переселених осіб, ця тема залишається дуже важливою. На жаль, уряд на неї не звертає такої уваги, як вона, ну, якої вона заслуговує і якої вона потребує. Тому це перші шляхи. Також дуже коротко, для нас важлива максимальна прозорість роботи нової Верховної Ради. Я думаю, що ми, як громадські діячі, разом з іншими нашими колегами з інших політичних сил, ми будемо дійсно забезпечувати новий рівень прозорості і діяльності Верховної Ради. Ми все ж таки сподіваємося, що деякі речі зміняться завдяки, в тому числі, нашим колегам. І, мабуть, першими такими законопроектами теж буде забезпечення більшої інформування суспільства про роботу Верховної Ради, можливо, доступу будь-кого бажаючого з населення до самих засідань Верховної Ради, тому що це є теж прозорість і транспарентність роботи парламенту.
Будь ласка, Олексій Рябчин.
Так, будь ласка, Олексій.
Да, добрый день. Я с... Меня зовут Алексей Рябчин, кандидат экономических наук. Я с Аленой был не в одной поездке по регионам, после нее всегда очень трудно говорить, потому что она всегда рассказывает, в принципе, у нас с ней сходятся мысли, мы с ней вышли из, из гражданского общества, поэтому будем поддерживать все те инициативы для максимальной открытости э, и вовлечения э, как гражданского общества, а я отдельно хочу вовлекать науку в, э, в законотворческие процессы. Мне близки темы инновационного развития экономики, защиты э, украинского имиджа и украинской дипломатии на международных э, просторах. Кроме того, мы считаем, что сейчас появилось такое окно возможностей для молодежи, для новых лиц в парламенте, тех людей, которые хотят изменений. И наша задача, задача Батькивщины для того, чтобы превратить это окно возможностей в такую дверь возможностей, которая будет помогать социальному лифту тех талантливых профессионалов, которые хотят изменить страну. И сосредоточусь я на антикоррупционных инициативах и развитии экономики. Спасибо.
Дякую. До речі, хочу сказати, що жоден тут присутній ніколи не був народним депутатом. Тут є три кандидати наук. До речі, надаю слово кандидату наук, юридичних наук Івану Крутку.
Дякую. Дійсно,
Команда «Батьківщини» є досить високофаховою, і ви бачите, що тут присутні люди якраз тих професій, які можуть знайти себе у парламенті, тому що це є економісти, це є юристи, політологи.
Лідо, зараз у штабі триває брифінг, на якому молоді обличчя «Батьківщини» презентують себе журналістам, молодим і зовсім невідомим політикам відвели чималу частину прохідної частини списку, яка зовсім невелика, але туди потрапили молоді обличчя.
І мені здається, що саме люди таких професій здатні випрацьовувати ті законопроекти, які на сьогодні в першу чергу потрібні. Варто сказати, що в цього парламенту зовсім не буде часу для того, щоб розхолоджуватися.
Нагадаю, що лише Олег Ляшко має дуже серйозну та серйозну освіту і правильну підписку, пройшовши суворий відбір і особисто після години співбесіди з Юлією Тимошенко.
І дійсно, ті всі ініціативи, про які ми зараз говоримо, їх потрібно буде приймати там не через місяць, два, три, їх треба буде приймати вже зараз, на перших засіданнях, і демонструвати і нашим громадянам, виборцям, і всьому світу, що Україна обрала дійсно шлях реформ.
Вона з'являлася на брифінгу разом з командою, все було досить раніше. Головні меседжі держави вони були не розчаровані. Подяка штабу за те, що активно обирали проєвропейські, проукраїнські партії.
Якщо говорити про ті ініціативи, які би ми мали зробити відразу, то я вам скажу, що вони базуються не на порожньому місці, а на тому досвіді поїздок по всій Україні і те, що ми чули від людей, те, що вони хочуть.
І в новому парламенті «Батьківщина» не буде опозицією. Перепрошую, пряму мову Тимошенко.
Ми отримали безліч наказів виборців. І тому одна з перших ініціатив, яку «Батьківщина» може запропонувати і повинна це зробити, а парламент мусить підтримати, це механізм відкликання народного депутата. Якщо ми не хочемо, щоб в Україні було сміттєвих люстрацій, нам потрібно, щоб депутат, який не виконує накази виборців, який у парламенті не діє так, як йому довірили люди, він повинен бути відкликаний, має бути механізм для відкликання людьми. Другий момент, який потрібно буде зробити, це стосується питання фінансування політичних партій. Ми вважаємо, що державне фінансування політичних партій буде знижувати корупційну складову у діяльності різних політичних сил, особливо тих політичних сил, які перебувають при владі.
Водночас ще рано говорити про входження «Батьківщини» до широкої проєвропейської коаліції. Народного депутата Тимошенко Тарасюк, він сказав, що «Батьківщина» братиме участь у перемовинах щодо коаліції, але до написання остаточної угоди ще далеко.
Тому ми виступаємо за те, щоб це питання було унормовано. У сфері економіки я вважаю, що найголовніше – це дати свободу підприємництву. У нас сьогодні високий рівень безробіття і людям потрібно дати можливість легко самозайнятися.
Ми трошки пряму мову.
Тому ініціатива «Батьківщини» полягає в тому, щоб у нас був заявницький принцип на відкриття бізнесу. Не так, що ми просимо дозволу, а так, що ми проінформували адміністрацію про те, що ми бажаємо створити свій маленький бізнес, і держава надає можливість це зробити безперешкодно. Кілька днів і підприємець має бути зареєстрований і розпочати власну справу. Крім того, в нас є дуже серйозна ініціатива, яка полягає в тому, щоб підняти рівень, рівень громадськості у роботі органів державної влади.
Тарасюк, вочевидь, натякає на заяву Тимошенко, який казав, що, очевидно, коаліція буде створена вже в понеділок у вівторок. Ми продовжуємо стежити за подіями у штабі «Батьківщини».
Ми знаємо, що зараз існують при кожному міністерстві і відомстві громадські ради, які є фактично е, безправними і рівень їхньої ефективності невисокий.
Ліло.
Одна з пропозицій «Батьківщини» полягає в тому, щоб Кожна громадська рада при міністерстві мала право блокуючого голосу при прийнятті рішень. І будь-яке рішення, яке приймає міністерство чи відомство, могло б бути накладено вето громадської ради. Мені здається, що це дозволить також громадськості реально впливати на управління державою і, і на прийняття рішень у міністерствах. І ще один момент – це питання того, щоб е, знижувати корупцію. І тут є е, законопроект «Батьківщини», який, до речі, був вже зареєстрований в парламенті, і ми його зареєструємо знову вже в новому парламенті. Це питання приватного обвинувачення. Коли кожен громадянин, який побачив корупційне діяння, зуміг його зафіксувати на аудіоплівку або на відео, одразу е, може звернутися до суду, і суд зобов'язаний відкрити кримінальну справу в порядку приватного обвинувачення. Мені здається, що це буде той механізм, який дозволить побороти корупцію якраз на найнижчому рівні. Це те, з чим кожного дня українські громадяни стикаються. Ну і оскільки я ще очолюю молодіжне крило партії «Батьківщина», «Батьківщину молоду», я би хотів сказати, що «Батьківщина» також має дуже серйозні ініціативи, які стосуються питання діяльності молодіжних організацій і взагалі можливостей для молоді. Що ми тут пропонуємо? Ми, ми вважаємо, що е, кожна молодіжна громадська організація, е, яка е, працює сьогодні в Україні, має всеукраїнський статус, матиме можливість бути самостійною і в питанні фінансування. Е, пропозиція «Батьківщини» – це введення так званих ендаументів, коли держава в державному банку ставитиме депозит для молодіжної організації, а за відсотки відбуватиметься фінансування реалізації проєктів молодіжних організацій. Це європейський підхід стосовно того, яким чином молодіжні громадські організації можуть діяти. Ну і, безумовно, ми дуже би хотіли, щоб у кожній області з'явилися молодіжні центри, які стануть своєрідними відкритими офісами для всієї молоді, яка хоче себе реалізувати. От, власне, це коротко ті перші ініціативи, які я вважаю, що ми з колегами вже напрацювали і зможемо в парламент подати у вигляді законопроектів. Дякую.
Дякую.
Колеги, якщо є запитання, для вашої зручності мікрофончик знаходиться праворуч. Будь ласка, адресуйте конкретно до кого. Якщо запитань немає, ми вам дякуємо. Ви можете поспілкуватись у вільному режимі, я думаю, тут в прес-центрі. І наразі це був останній.